Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Перед візитом Зеленського в Вашингтон 28 лютого. Пишуть, що Залужний отримає місце, посаду в переговірній групі. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув Лондон заради термінової зустрічі. Ситуація в країні критична. Генерал зібрав всіх відставників та закликав їх максимально допомагати армії та діючому генштабу, не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиним. Ворог в Москві, в Київ почистим потім. Телеграм-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним із командуючим НАТО. Йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для сирської армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків з допомогою прибудуть вчасно. Країна понад усе. Вище моїх та ваших амбіцій, щурі з ОП за свою зраду поплатять потім. В той же час народ під час акцій щодо полонених вимагає повертати Залужного та скандує про це. Всупереч негоді та скептикам, народ вийшов і показав владі, що він є, пише журналістка Людмила Семенюк, далі мовою оригіналу. Приготовлені автозаки тихо ретирувались разом із поліціянтами, яких хтось розумний очевидно пригадав, що 11 років тому так само спершу вийшла жменька студентів, а втручання поліції у їхні пісні закінчилось масовою народною непокорою. На вчорашній акції теж співали, грілися кавою з термосів та щиро спілкувалися. І сміялися з приводу того, що то не поліція, а влада спасувала. Вчорашня акція була спонтанна і одноразова, але смисл її в тому, що якщо помножити 2 на 2 і далі згідно таблиці множення, то владі дали зрозуміти, що чекає її далі, особливо тоді, коли воно буде на часі. Люди впевнено вийшли, і це найкраще, що сталося з нами в цьому році. Вийшли, показавши суспільству, що смішно і нелогічно боятися в спальні летючих мишей, коли у тебе над головою літають балістичні ракети. Блогер Масон Лемберг у той же час зазначає наступне. Це точно не та ситуація, щоб когось заспокоювати, та й заспокоювати вже пізно. Вікно можливостей суспільства закрилося весною літом 2022-го. Але передсмертні конвульсії – це такий собі механізм. Хто збирається помирати через звільнення Залужного, може з честю зробити це паралельно забравши з собою кілька окупантів. А відсторонення Залужного сталося не сьогодні, воно стало очевидним сьогодні, може комусь не хотілося бачити. І я впевнений, що останній місяць-два Залужний взагалі був без ресурсів і в світлі постійного тиску і звільнень нічого планувати він не міг. Тому сьогодні де юре сталося те, що відбувалось де-факто вже довгий період, коли всі закривали очі, що все окей. Екс-головнокомандувач ЗСУ, а тепер посол у Великій Британії Валерій Залужний розповів, коли зможе і чи балотуватиметься в президенти. Про це він розповів під час заходу НВ «Україна змінює світ. Діалоги про можливості». На думку Залужного, щоб відповісти на запитання про його балотування, спершу потрібні умови, за яких воно буде абсолютно доречне. Прийдуть ці умови, тоді я, як людина, яка перебуває на державній службі і працює безпосередньо, на державу готовий буду відповідати на такі питання, відповів Залужний. Також він додав, що зараз основне завдання вистояти та зберегти Україну. Залужний зазначив, після цього будемо думати про інше.
Навіщо Путіну Залужний? Учора бункерний щур знову наговорив багато про Україну, а сьогодні хвилі панічних новин продовжилися. Головна мета наїздів – український президент Зеленський, пише політолог Сазонов. Наговорив Путін, що рейтинг у Зеленського ніякий, тому він і не хоче виборів, що Зеленський вигідний Росії, бо веде Україну до прірви, і що Зеленський у будь-якому разі програє на виборах Залужному. Їжаку зрозуміло, що це повна нісенітниця, бункерний у душі не свистить про рейтинги в Україні. І був би їм вигідний Зеленський, мовчали б у ганчірочку. І Залужний зовсім не продався Кремлю, він теж ні сном, ні духом, що його приплели до цієї історії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.